В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні ми з вами, браті і сестри, з надзвичайно дуже великою тугою, сумом і зі сльозами промовляємо молитву за спокій душі спочилого новопреставленого убитого воїна Сергія. На превеликий жаль, війна триває. І на превеликий жаль, сльози не припиняються. Війна надзвичайно дуже жорстока. І війна через те, що гинуть люди. Гинуть військові, гинуть мирні жителі, і гинуть навіть ті люди, котрі проживають в тих областях, де не ведуться бойові дії. Часто буває так, що по всій Україні триває тривога. І часто так трапляється, що під час тої тривоги гинуть, гинуть жителі нашої країни. Гинуть мирні люди, котрі проживають у багатоповерхівках, котрі відпочивають під час сну. Гинуть ті люди, котрі зайшли десь до магазину або ходили по вулиці. Під час війни людина може загинути у будь-якому місці. Надзвичайно дуже тяжкі часи для кожного із нас, браті і сестри. У цих часах ми з вами об'єднані. І безумовно, що не дивлячись на спільні зусилля, не дивлячись на те, що всі ми трудимося, хто як може, заради перемоги нашої країни над російським агресором, людина теж втомлюється. І фізичні сили людські теж не є такими великими, незважаючи на те, що ми є з вами, браті і сестри, об'єднані. Можливо, хтось має якийсь інший погляд, якусь думку, але заради перемоги всі українці об'єдналися. Об'єдналися заради того, щоб не гинули молоді люди, наші військові, котрі стали на захист нашої країни. Наша держава, в котрій ми з вами проживаємо, не викликала ніяких, не, не давала ніяких приводів для того, щоб Російська Федерація напала на наші землі. Звичайно, що ця справа була не одного дня, і ми вже бачимо, що ця справа тягнеться не один рік, але підготовка до всього цього була надзвичайно дуже велика. І політична, і так само духовна, і надзвичайно дуже Велика пропаганда велася проти того, щоб показати, що ворог наш старший, що він кращий, а ми з вами є ніщо. Але український народ дав відповідь на той заклик. І саме завдяки нашим героям, дякувати Богові в першу чергу, ворог не зумів зробити те, що він вихвалявся у засобах масових інформацій, про те, що Київ буде взятий, столиця наша, за дуже короткий тривалий, за дуже короткий час. Не запиталися населення України, не запиталися у молоді, чи це хочуть люди цього. Не запиталися у тих вояків, котрі сьогодні захищають нашу країну, і не запиталися тих, хто віддав своє життя вже, захищаючи нашу державу. Сьогодні є надзвичайно дуже скорботний день. І можна сказати, що не просто скорботний, а двічі скорботний. Сьогодні ми з вами проводимо в останню дорогу молодого воїна, фактично ровесника нашої незалежної держави України. тридцять чотири роки для Сергія. Людина у розквіті сил. І, здається, природньо, молода людина має жити, молода людина має творити. Но молодь уся надія. Тому бачимо, що коли люди молодші гинуть, то втрачається, браті і сестри, і слабша є наша надія. Бо, дасть Бог, час пройде. Як написано в Слові Божому, що і це минеться. Так говорить нам премудрий еклезіаст. Але нам, як людям, хочеться, щоб це минулося вже дуже швидко. Надзвичайно дуже, дуже великий біль для родини, для мами. Не стало сина молодого. Для дружини, з котрою плекали надію на все своє подальше життя. Молоді люди. Молодий загинув, дружина залишилася вдовою. Надзвичайно дуже великий біль для дружини, бо і не так давно ми з вами проводили в останню дорогу воїна Андрія. Теж віддав один із перших життя за нашу незалежність і за нашу країну. Сумує вся родина, і ми з вами, браті і сестри, повинні розділити цей біль разом із родиною, пам'ятаючи про те, що ми з вами всі є велика родина. Якщо ми будемо з вами в єдності, дасть Бог нам миру, дасть Бог нам порозуміння, дасть Бог нам розквіту, якщо ми будемо з вами єдині. Потім, звичайно, що люди діляться, хтось є заможніший, хтось бідніший, хтось працьовитий, хтось більш ледачий. Але заради цього ми з вами всі повинні працювати, щоб перемога була тільки за нами. Ми з вами віримо у наші Збройні Сили. Віримо у тих наших молодих захисників і старших захисників, між ними є і старші чоловіки, котрі теж вже, можливо, не можуть так швидко бігати, але, але захищають нашу країну. Обов'язково кожен із нас, браті і сестри, моліться і просіть у Бога. То не обов'язково знати великі молитви і читати товсті книги, але своїми словами просімо у Бога, щоб була перемога, щоб був мир, щоб була справедлива перемога, щоб ми з вами перемогли ось те зло. Ми читаємо Слово Боже і дізнаємося про те, що є добро, є зло. Так пише нам Слово Боже. І Слово Боже нам говорить про те, що потрібно любити ворогів своїх. Але Слово Боже не пише, що потрібно любити зло. Ворог є різний, але це є надзвичайно дуже велике зло. Зло ми не можемо любити. І зло ми з вами повинні обов'язково боротися. Нехай буде Царство Небесне спочилому новопреставленому воїну Сергію. Нехай Господь той молодий вік продовжить його у вічності. А ми з вами постійно пам'ятаємо і за воїна Сергія, і за всіх наших вояків. І коли ми з вами чуємо, що, що загинув воїн з тої області чи з цієї іншої області, ми з вами повинні пам'ятати, що це є наші захисники. Якщо гине захисник, слабша є наша оборона. І ми з вами повинні робити все те, щоб вони не гинули. Воїни на війні світ приймають по-іншому. Ми з вами по-іншому. Але все повинні старатися заради того, щоб настала перемога. Просімо, браті і сестри, найперше у Бога. Господь єдиний помічник у цей час і для кожного із нас.
Нехай буде Царство Небесне для спочилого новопреставленого воїна Сергія. Нехай з Богом спочиває на своїй рідній і вільній землі, на тій землі, котру захищав, на тій землі, на котрій неодноразово і страждав, бо не просто загинув. Умови війни говорять про те, що людина страждає і постійно щось терпить щодня. І страх, і біль, і голод, і холод, і на дощі. Все це для людини не може бути довгим. Моліться обов'язково, браті і сестри, за наших захисників і за спочилих обов'язково, бо вони цього заслуговують. Прощайтеся, рідні, прощайтеся, близькі.